З настанням тепла та гарної сонячної погоди наша Врадіївка чепуриться. З кожним днем стає все чистішою та красивішою. Весняний двомісячник благоустрою у розпалі. Він стартував першого березня. Відповідне рішення виконкому підписав селищний голова Микола Леонідович Москаленко з метою прибрати Врадіївку після зимового періоду експлуатації, відновити благоустрій та озеленити територію селища. Відтоді щоденно кипить робота з прибирання територій вулиць, парку, кладовищ, скверів. Контроль за наведенням порядку на місцях покладено на селищну раду. Однак це не знімає зобов'язань із кожного жителя дбати про чистоту. Спільними зусиллями звершується добра й благородна справа – зробити наше селище привабливішим і охайнішим. До весняної толоки та облагородження рідного краю долучаються усі без винятку мешканці селища, працівники установ, підприємств та організацій, прибираючи закріплені за ними території. Втім, досі невпорядкованими залишаються лісосмуги та стихійні сміттєзвалища на окраїнах селища, у районах колишньої п'ятої молочно-товарної ферми, колишнього мехзагону та свинотоварної ферми СТОВ «Агрофірма Україна», колишнього цегельного заводу по вулиці Даші Дяченко, асфальтного заводу Врадіївського райавтодору, території біля шостого складу елеватора по вулиці Шевченко, у лісосмузі по дорозі на село Кумари, на колишньому Лібашівському шляху за Ремом, на окраїні вулиць Щорса Чапаєва, прилеглих територіях до кладовищ, де добра хоч відбавляй. Жителі селища, яким, напевно, дуже важко проїхати декілька зайвих кілометрів до центрального сміттєзвалища, організовують стихійні там, де їм заманеться, і закидують своїм побутовим непотребом все навкруги. У рамках проведення двомісячника селищна рада звернула особливу увагу і на проблему несанкціонованого розклеювання оголошень на зупинках громадського транспорту, опорах освітлення, на будівлях селища та навіть на сміттєвих урнах. Хоча у селищі для цього передбачені спеціальні дошки оголошень, розташовані вздовж центральної вулиці Героїв Врадіївщини. Періодично здійснюється робота з очистки обклеєних елементів благоустрою вручну, але відразу з'являються нові рекламні оголошення, які спотворюють вигляд селища. Тому порушників необхідно карати, адже Врадіївка має бути чистою і комфортною. Наразі за нехтування правил благоустрою селища, розміщення рекламних оголошень в непризначених для цього місцях, створення стихійних сміттєзвалищ на кладовищах та окраїнах селища порушників буде притягнуто до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства України.
Люди повинні розуміти, що саме від них залежить навколишня впорядкованість. Відтак кожному мешканцеві необхідно подбати про своє селище, свою присадибну ділянку та територію, прилеглу до неї. Тим паче, що це не так і складно. Селищною радою вже проведено масштабну роботу, упорядковано парк, сквери, газони, квітники. Тривають роботи по очищенню від сміття узбіч доріг, побілці бордюрів і дерев. Окремий кусок роботи – це впорядкування кладовищ, яких у селищі налічується вісім. Саме тому селищна рада фізично не в змозі у короткий термін охопити прибирання усіх. Тож закликаємо односельчан привести в належний вигляд місця захоронень своїх рідних і близьких, адже попереду великодні свята, і ми маємо до них підготовитися не лише духовно. З нагоди святкування сімдесятої річниці визволення Врадіївського району від фашистських загарбників двадцять дев'ятого березня у парку Слави відбувся пам'ятний мітинг, учасники якого поклали квіти до пам'ятника невідомому солдату та монументу вічного вогню. В урочистостях взяли участь ветерани, представники районної та місцевої влади, установ, підприємств, організацій, школярі та жителі селища. Учасники мітингу вшанували пам'ять тих, хто так і не повернувся з фронтів, подякували тим, хто, не шкодуючи здоров'я та сил, захищав рідну землю.
Тысячу четырнадцать восемнадцать дней и ночей длилась кровопролитная война Великой Отечественной войны тысяча девятьсот сорок первого — сорок пятого годов. Погибло более двадцати семи миллионов человек. Мы никогда не должны забывать это. И вот сейчас это действительно говорится о том, что мы помним тех, кто погиб, защищая нашу независимость. Всего осталось в вашем районе двадцать три человека, участников боевых действий. Возраст, конечно, берет свое, здоровье подкачивает, как мы говорим на русском языке, но они, наши ветераны, стараются выступать в школах, на мероприятиях, уроках мужества, действительно показывают тот пример нашему молодому поколению, которое должны знать, как же все-таки проходила эта Великая Отечественная.
Відповідно до розпорядження голови Миколаївської обласної державної адміністрації, Врадіївський район взяв участь у всеукраїнській естафеті пам'яті «Слава визволителям України», яка присвячена сімдесятиріччю визволення України від фашистських загарбників. Естафета пам'яті стартувала чотирнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року і вже пройшла шістнадцять областей України. Врадіївщина з гордістю прийняла від Кривоозерського району символи естафети пам'яті та передала їх представникам Веселинівського району. Привітав ветеранів Великої Вітчизняної війни та жителів Врадіївки з пам'ятною датою селищний голова Микола Леонідович Москаленко.
Сьогодні, святкуючи сімдесяту річницю визволення Врадіївщини від фашистських загарбників, ми низько вклоняємося героям фронту і тилу, героям антифашистського підпілля і дякуємо за те, що ми живемо під мирним небом, будуємо нову державу, вирощуємо хліб, виховуємо дітей. Зичимо всім учасникам Великої Вітчизняної війни Визволителям України доброго здоров'я, благополуччя. Хай звершене вами надихає усі покоління на добрі справи в ім'я зміцнення та розквітання нашої України.
Для усіх бажаючих у районному будинку культури відбувся тематичний концерт, присвячений сімдесятій річниці визволення Врадіївського району від фашистських загарбників.
Ах, эти тучи в голубом напоминают море, напоминают старый дом, где кружат чайки за окном, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс, где мы с тобой танцуем вальс в мажоре.
В черговий раз врадіївчани показали, що пам'ятають свою історію та пишаються її героями-визволителями. Однак, на жаль, не всі. За тиждень до святкування на території парку Слави був здійснений непоправний акт вандалізму, неприйнятний для цивілізованого суспільства. Вранці вісімнадцятого березня було виявлено, що на барельєфах семи героїв Радянського Союзу зникли пам'ятні таблички з їх прізвищами та іменами. Навмисне і цинічне осквернення історичної пам'яті є наслідком культурної деградації та глибокої невихованості окремих осіб. У зв'язку з цим селищна рада написала офіційне звернення до правоохоронних органів з приводу крадіжки і подальшого розслідування скоєного та виявлення винних. Відновити втрачені та замовити ще сім додаткових табличок для однакового естетичного вигляду погодився небайдужий підприємець та депутат Врадіївської селищної ради Гоцуляк Арсен Васильович, хоч це і коштувало йому немалих грошей. У свою чергу селищна рада організувала роботу та встановила їх на попереднє місце. Що ж, яке наше відношення до могил предків і історичної пам'яті, такі і ми. Тож закликаємо врадіївчан не втрачати культуру, проявляти людяність і розуміння, щоб у подальшому попереджати злодіяння. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, сто двадцять шість, телефон дев'ять шістдесят чотири сорок дев'ять.